Угу.
З нами на зв'язку народний депутат Олексій Гончаренко, Європейська солідарність. Пане Олексію, доброго здоров'я, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Як у вас ранок, до речі, добрий чи ні? Бо ми так в укриттях сьогодні були і запитуємо всіх гостей, чи ходили ви в укриття цього ранку? Так, ні, користуюсь правилом двох стін.
Я скажу вам чесно, я не ходжу в укриття. Я не закликаю до цього ваших глядачів, навпаки, закликаю берегтися. Але я в укриття не ходжу і, в принципі, не ходив всі ці вже 2,5 роки.
Угу. Ну, друзі, ви будьте обачними, будь ласка, не ігноруйте такі заклики, так.
Я абсолютно не закликаю нікого діяти так само. Я всіх закликаю берегти себе. Але, чесно кажучи, мені, якщо слідувати цим правилам, то я не знаю, як я зможу працювати, тому що це фактично стане неможливим.
Угу. Ну що...
Пане Олексію, про звіт комісії. Так, ми щойно давали цитату Анни Скороход, власне, група народних депутатів в цю комісію входить. Що ви думаєте про ті факти, які були оприлюднені, про звіт комісії, ну і, власне, те, що це відбувалося в форматі прес-конференції, а не в стінах парламенту, тому що, як нам зазначила пані Юлія Яцьків, голова фракції «Слуга народу» Арахамія, не хоче, щоб цей звіт був почутий у стінах парламенту. Як ви ставитесь до роботи цієї комісії і до того, що звіту якби немає в стінах парламенту?
Ну, я входжу в цю комісію, тому як я ставлюсь, я входжу в цю комісію і голосував за її висновки, і активно приймав участь в її роботі.
А, ви входите? Перепрошую, я... Так.
Це була важлива комісія, ми проводили роботу, в тому числі по ТЦК і по ВЛК, і по багатьох інших речах, і звертали увагу і на факти корупції. До речі, перед тим, наприклад, як був взятий Бориспільський очільник ТЦК, ми викликали його на комісію, і там ставили йому дуже незручні питання, якраз передавали всі ці матеріали в відповідні органи і так далі. Чому в такому форматі, чому не в Верховній Раді? Ну, насправді, все одно в Верховній Раді звіт має прозвучати. ТСК поки завершила свою роботу, рішенням Верховної Ради ця робота може бути продовжена. Але так, я бачу, що робота саме конкретно цієї тимчасової слідчої комісії незручна, не подобається. Тому я не знаю, чи її робота буде продовжена чи ні. Дійсно, це рішення в руках більшості, в руках «Слуги народу». Але, на мою думку, така комісія є реально дуже важливою, тому що ми всі розуміємо з вами, скільки проблем в цій сфері. І дійсно, я абсолютно і підтримую. Більш того, я був фактично одним з ініціаторів того, щоб в висновках був заклик розформувати ТЦК і перейти до рекрутингових центрів з цивільними людьми, які там працюють. Я абсолютно не розумію, в нас на одному засіданні нашої тимчасової слідчої комісії ми викликали очільників всіх обласних ТЦК. І Ну, майже всі прибули. І я от там була така довга дискусія і достатньо жорстка, і я там відстоював права багатодітних родин і багато чого. До речі, на одному з таких засідань був перший заступник міністра оборони Гаврилюк. Я викладав це відео в своєму навіть там Тіктоці і інших соцмережах, де я йому поставив питання, а чи він вважає правильним, що військові, яких вчили воювати, замість того тепер перекладають папірці там в ТЦК, і чи не краще було би, щоб кожен займався своєю справою, і він активно це підтримував. Тому це реальне питання. От я поставив питання одному з очільників ТЦК обласного. Ви хто по вашому фаху? Він каже, я артилерист. Ким ви були перед тим, як вас призначили? Начальником артилерії бригади. Далі це дуже крута бригада. І я знаю, що там дуже крута артилерія. Тобто це дуже крутий артилерист, реально крутий, якого взяли, зняли з фронту, відправили в тил, перекладати папірці під корупційні ризики, тому що далі до нього починають бігати, нести гроші. Хтось з них ламається, і замість героя війни, крутого військового, ми отримуємо корупціонера. Який в цьому сенс? Чому людина, яку вчили бути артилеристом чи танкистом, замість того, щоб робити цю справу, сидить в тилу з папірцями? Це абсолютно не має жодного сенсу. Чому ми беремо людей? Да, в ТЦК зараз дійсно багато служать людей, які по стану здоров'я не можуть активно приймати участь в бойових діях. Так давайте їх просто звільняти з армії. Нащо їх тримати в ТЦК? Далі цих людей ми випускаємо на вулиці. А тепер давайте уявимо собі, от працівник ТЦК, військовий, який воював, поруч з яким загинули його побратими, який сам отримував поранення, важкі поранення, після того не може активно служити, приїжджає в Київ, Одесу, Львів, Дніпро, виходить на вулиці, там гуляють люди, в кафе сидять чоловіки, п'ють там, не знаю, вино, пиво з дівчатами. Це нормально для там. Але і нормально, що такий військовий, коли це бачить, йому стає ненормально, розумієте? І ми, коли ми об'єднуємо оці два світи от таким чином, ну, звичайно, що ми отримуємо вибух і ми отримуємо проблеми. А далі ми дивуємося, що в нас так все відбувається.
Угу.
Тому система в нас працює геть погано, її треба точно переробляти, мобілізація система в тому числі. І саме це пропонує тимчасова слідча комісія, членом якої я також був.
Угу. Ну, пане Олексію, ми почули вашу позицію. Ви за те, аби розформувати ТЦК. Давайте от які є аргументи в контексті того, хто виступає проти і чому. Можливо, ви знайдете відповіді на їх аргументи. Народний депутат, ваш колега по парламенту Роман Костенко якраз виступає проти ініціативи такої, як розформувати ТЦК. Мовляв, військо сьогодні поповнюється новими людьми саме завдяки ТЦК, а чіткого механізму, чим замінити центри комплектування в Україні, зараз немає. Давайте почуємо пряму мову.
Це заяви нічим не підкріплені, можливо, емоційні заяви, тому що, ну, це так само, як би сказати, ну, я не знаю, давайте розгонимо там, я не знаю, якісь роти, але основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде без ТЦК цього ніхто не зробить. Хто це зробить? Народні депутати? Ні. Хто це зможе зробити? Ну, ніхто. Ну, по-іншому це можна назвати, але все рівно це буде завдання цього органу. Можна ТЦК, можна військкомат назвати, але вони мають бути такі органи, які мають це робити.
Угу.
Так. Ну, нардепка Мар'яна Безугла вважає, що розформування ТЦК допомогло б спрямувати на передову десятки тисяч військових. І, за її словами, наразі чисельність працівників ТЦК і рекрутингових центрів сягає близько 100 тисяч осіб. Давайте почуємо цитату Безугли.
Якщо розформувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки до центрів надання адмінпослуг та запровадити прямий призов в бригади із централізованим моніторингом, то щонайменше 50 тисяч військовослужбовців ТЦК змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів.
І ще одна думка – це безпосередньо військові. Що вони думають стосовно цієї ініціативи? Це третя штурмова бригада. Вони з ідеї розформування ТЦК зазначили, що це є пустий популізм. За словами заступника командира бригади Максима Жоріна, основна проблема центрів комплектування – це безпосередня корупція. Каже, що необхідно зосередитись на боротьбі з нею, а не створювати нові установи. Давайте почуємо.
Замість того, щоб вирішити проблему, хочуть створити нову у вигляді нової структури з хер яким статусом та принципами роботи. Яким чином, на яких підставах вона буде мобілізовувати людей, неясно.
Отже, пане Олексію, ви почули аргументи тих, хто виступає проти. Пан Костенко безпосередньо військові говорить, що проблема не в самій структурі, а в тому, що там корупція існує. Ну і, власне, зазначається, що це єдиний такий механізм, який може нам якраз і поповнити особовий склад нашої армії. А що ви зазначите з цього приводу? Є якісь аргументи? Можливо, хочете посперечатися зі своїм колегою по парламенту, з паном Костенко?
Висловив думку, я, мені здається, її аргументував. Але давайте я повторю. Перше, чи при розформуванні ТЦК мова йде взагалі, що давайте не проводити мобілізацію? Ну ні, звичайно, у нас йде війна, є функція. Але цю функцію, той інструмент, який є зараз, функція набрати людей в військо. А інструмент ТЦК, інструмент працює дуже погано, тому що він запланований погано. Це совковий інструмент, в якому військові цим займаються, а військових вчили воювати, а не набирати людей і інші, і не спілкуватися з людьми. Це абсолютно різні завдання.
Тому я не звичайно, що нам потрібна ця функція, але виконана вона має бути іншим шляхом. З колегами, коли я там чую від військових, я з величезною повагою ставлюсь до кожного військового. Але мені здається, є речі, яких вони розбираються, яких менше розбираються. ТЦК не пропише, що значить якась структура. Є функція мобілізації, вона це змінюється закони, прописується, що вона виконується інакше. Дійсно, у нас є центри надання адмінпослуг. Чому цю функцію рекрутингу не може виконувати гарна жінка, яка спілкується, посміхається цьому військовому, яка оформлює? Чого вона не може це робити? Хто це сказав? Чому це має бути людина там після важкого поранення, військовий чи просто військовий здоровий? Я, до речі, тут посперечаюся з пані Мар'яною. Справа в тому, що нема там такої кількості здорових військових, які знаходяться в ТЦК. В ТЦК дійсно вже знаходяться переважно обмежено придатні, і ті, яких треба просто звільнити з війська і відправити додому, працювати в економіці, реабілітовуватись, от що вони мають робити. Але дійсно є якась частина, яких можна повернути на фронт, а замість них мають працювати абсолютно цивільні структури за допомогою поліції. Окрема історія взагалі, коли я чую, а хто ж, значить, буде, ідея така, що це мають бути якісь кремезні чоловіки, бо, значить, в армію люди йти не хочуть, і їх треба, значить, туди тягнути. Дійсно, в нас сьогодні так відбувається. І дійсно, в нас ніяких вже черг нема, а навпаки, в нас є люди там ухиляються, і колосальна проблема. Але одна з причин цієї проблеми якраз те, як побудована наша мобілізація. Коли замість нормального спілкування з людиною, замість того, щоб людина потрапила в ту частину, куди вона хоче потрапити, щоб там використовувалися її знання, коли в нас беруть айтішника і ставлять його охороняти склад, при тому, що в нас колосальна є потреба в сучасних технологіях, і так далі, і так далі. Таких питань є мільярд. Коли в нас немає соцпакету для військових, коли ми не можемо третій рік запровадити нормальну іпотеку, коли людина знає, що вона зайшла у військо, на кінець другого року вона має квартиру, а при цьому в тилу працюють люди, будівельники, економіка і отримуються податки. Ми нічого цього не зробили, абсолютно нічого. Да, примусова мобілізація – це частина повномасштабної війни. Але питання в тому, наскільки ми маємо на неї покладатися. Якщо б ми на 80% закривали потребу в людях на фронті мотивованими людьми, добровольцями, тими, які самі вирішили йти і заключити контракт, то це була б не тільки інша якість там, тому що це абсолютно інші люди, вони готові воювати. Колосальна проблема. Мені сьогодні розповідають командири, їм присилають поповнення, яке не хоче воювати, не може воювати, не здатне воювати. Да, якусь кількість людей там можна навчити і все-таки перелаштувати, але якусь кількість ні. То ми забираємо людей з економіки, ми забираємо їх з наших міст, ми забираємо з життєдіяльності, а далі вони не можуть виконати свою функцію там.
Є конкретний приклад. От я вам наведу кричущу річ. Оце кричуща річ. У нас сьогодні в Україні військовий, який, наприклад, служив, але потім по сімейних обставинах тих чи інших звільнився. Він не може повернутися у військо на півроку. Не може. Нема піврічного контракту. Ти не можеш прийти, я не кажу навіть менше, 3 місяці, це може дійсно замало, але півроку це навчена людина з досвідом, яка каже, ви знаєте, там може фінансова потреба, може просто відпочив, хочу повернутися до побратимів, на півроку разом з ними повоювати, але хочу тільки півроку. Ні. Відповідь держави – ні. У нас нема цього інструменту, ми не можемо. Я знаю цих людей особисто, які на півроку готові повернутися, безкінечно не готові. То чому ми це робимо? Чому ми не беремо людей, навчених, з досвідом, обстріляних, які знають, що робити, замість цього хапаємо будь-кого з вулиці? Ну це ж божевілля, а це відбувається.
Угу.
Давайте це питання Олександру Федієнку поставимо. Народний депутат України, член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, долучається також до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
От щойно, я сподіваюся, ви чули слова пана Олексія, який з нами на зв'язку. Він поставив питання про чому немає короткострокових контрактів, є охочі люди, які на півроку приєдналися до армії. Ну, в мене логічне запитання виникає до народних депутатів, а чому, власне, не написати законопроект відповідний, який би врегулював це питання, і, можливо, є якесь логічне пояснення цьому у вас?
Немає демобілізації.
Ну, по-перше, для цього не потрібно врегулювати це на законодавчому рівні. Достатньо, парламент точно для цього не потрібен. Для цього просто достатньо змінити відповідну форму контракту і щоб були відповідні розпорядження, ну, в даному випадку, якщо ми кажемо про Міністерство оборони, там Генеральний штаб, то безпосередньо там відповідні ці нормативні правові документи, які повинні бути прийняті і затверджені. Повністю погоджуюсь з цим колегою, що, на жаль, дійсно є ті, хто готові, наприклад, піти там короткостроково воювати, бути залучені, наприклад, до тих же самих роботизованих військ. Бо як і особисто я буваю на фронті, я можу все ж таки остаточно констатувати, що піхота в цій сучасній війні практично нічого не вирішує. Все вирішує суто там ті ж самі дрони, якісь там роботизовані тележки, які дистанційно займаються мінуванням. Ну і інша достатня зброя, яка літає десь дистанційно і керується дистанційно. Нам для цього в першу чергу потрібно в величезній кількості відповідні навчені пілоти, які будуть вміти користуватися вже цією зброєю. Тому для того, щоб запровадити такі механізми, просто Міністерство оборони треба запровадити цю ініціативу, погодитись з Генеральним штабом і сказати, у нас така ініціатива є. Чому ж вони прийняли зараз ініціативу, яка, до речі, була підтримана президентом з приводу того, що військовослужбовець, застосовуючи армію плюс, перепрошую, може бути за погодженням обох сторін переведені з тилової частини до бойової або між бойовими частинами. Ну, тобто, я сподіваюся, що це все ж таки з 15 листопада запрацює, бо дійсно з цим є величезна проблема, коли військовослужбовці, ну, наприклад, однієї з там військових підрозділів БПЛА, коли вони приходять до мене і кажуть: дивіться, ну ми переросли цей підрозділ. Тобто далі ми не можемо там застосовувати свої навички. Ми знаємо, що, наприклад, на іншому напрямку від наших побратимів їм вкрай потрібні, ну, наша фаховість. Да? Ми хочемо перейти туди, але командир їх не відпускає, вважає, що, ну, от такі фахівці йому потрібні, але зараз він їх застосовувати не може. І це, на мій погляд, величезна неефективність керування. Чому? Бо тут вони, ці фахівці, умовно кажучи, сидять, чекають якогось завдання, а там у нас є проблематика. І це системне питання. На нього просто треба дивитись навіть не з точки зору парламенту, бо парламент не воює, парламент не керує військами, парламент є інструментом прийняття тих або інших законодавчих рішень.
Угу.
Отака відповідь.
Ну, от, власне, щодо переведення бійців, маємо заяву від президента. Уряд ухвалив постанову, яка запроваджує механізм переведення для бійців між військовими частинами за власною ініціативою. Про це розповів Володимир Зеленський. Каже, його розробило взаємодії з громадського суспільства, Міністерство оборони України та Збройних сил. Давайте почуємо.
Переведення працюватиме через застосунок «Армія+», 72 години на перевірку рапорту. Результат перевірки повідомляється воїну через «Армію плюс». У випадку відмови мають бути зазначені чіткі причини. У випадку погодження – зрозуміле рішення. Міністерство оборони України має проконтролювати дієвість затвердженого механізму. Технічна готовність старту 15 листопада.
Угу. Отже, такий механізм, пане Олексію, на вашу думку, що він покращить, що він змінить? Перехід, чи не побачимо, я не знаю, можливо, якогось масового переходу з одного підрозділу в інший, чи можемо стикнутися, не знаю, з якоюсь черговою проблемою, що та частина, з якої хочуть всі перевестися, просто буде мати величезний брак особового складу.
Дивіться, це треба було, ну, по-перше, там, наскільки я знаю, там будуть певні обмеження. Президент про них якось промовчав, що там не або раз на півроку можна буде переводитись, так, або тільки раз на рік. Тому це не буде таке, що людина сьогодні перевелась, завтра знову перевелась, післязавтра знову перевелась. Бо так це теж, звичайно, працювати не може. Але проблема переводів колосальна. Я вам можу сказати, в мене працює гаряча лінія для військовослужбовців, а також я там регулярно виходжу в ефір, де спілкуюся з військовослужбовцями напряму. Можу сказати, що питання переводів, ну, це, напевно, питання, ну, номер 2-3 серед найбільш розповсюджених і проблемних. Тому що дійсно часом це абсолютно є підстави в людей перевестись, іноді ні. Але все-таки нам треба було розблоковувати систему переводів. Те, що пропонується зараз, це абсолютно логічний шлях. Є додаток «Армія плюс». До речі, це також буде стимулювати військових встановлювати цей додаток, що є теж добре.
Встановивши його, вони зможуть подавати. Фактично, в чому різниця? Раніше теж були переводи, але вони були там таке так зване, ти отримуєш відношення від іншої частини, в яку ти хочеш іти, і ти маєш його погодити в своїй частині. І звичайно, що це погодження в своїй частині, бо якщо людина переводиться, там або є конфлікт, або вона чимось незадоволена, ну і ніхто не хоче, щоб від неї йшли. Тому проблема завжди була головною – це отримати від своєї частини, від свого командира погодження. Фактично це зараз прибирається, і буде певна кадрова комісія, яка на рівні Генштабу буде просто слідкувати, і щоб це було, ну, якби якісь там, да, ну, не порушеннями, не це.
Угу.
Подивимося, як це буде працювати. Те, що це вирішується, це добре, я це вітаю. Те, яким чином це пропонується зробити, теж поки мені це подобається, я вважаю, що це нормальний шлях. Мені дуже прикро, що це робиться тільки на кінець третього року повномасштабного вторгнення. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Ну, а далі ми побачимо, як це буде працювати, як це безпосередньо запрацює, як швидко ця кадрова комісія, чи дійсно буде вкладатись в ці 72 години. Бо це доволі жорсткий термін, 72 години. Чи будуть вони в це вкладатися? Сподіваюся, що все вийде. І це от якраз один зі шляхів переходити від совкової армії до сучасної армії. Це те, про що ми говорили в минулій темі.
Угу. Пане Олександре, ваша позиція стосовно цієї ініціативи. Просто я не дуже розумію, як воно вживається між собою, тим, що ми маємо певний брак особового складу, і при цьому будуть дозволятися ось такого роду ротації. Це не зашкодить ще більше?
Так, дивіться, ну, чудове запитання. По-перше, по-друге, це достатньо складна все ж таки ініціатива, як і складна реалізація, бо дійсно треба було раніше мати відносини від частини, яка віддає, від частини, яка приймає, погоджувати ці ще відносини в Генеральному штабі, Генеральний штаб визначався, потрібно чи не потрібно. І практично це ніколи зараз не працювало. Чому? Бо і так є обмаль особового складу тих або інших командирів, їм нарізають ті або інші завдання, сьогодні у нього немає, а завтра йому наріжуть ці завдання, йому потрібно їх якось виконувати, тому всі командири зазвичай не погоджували цих переводів, бо йому треба тримати тих фахівців, які можуть йому знадобитися у разі, якщо йому буде надано те або інше завдання. Бо, розумієте, може бути така історія, коли, наприклад, фахівець перевівся в інший військовий підрозділ, а потім цьому військовому підрозділу, якому, я перебачаюсь, якому нарізали бойове завдання, виконувати ці бойові завдання, у нього немає такого фахівця. І він буде що казати, що вибачте, у мене немає такого фахівця. Тому, я думаю, треба буде подивитися ж таки, як буде працювати цей механізм. Я погоджуюсь з колегою, що 72 години – це такий достатньо жорсткий термін. Я не знаю, як вони це будуть виконувати, до речі, да?
Угу.
Мені навіть теж само цікаво, бо ну, вкрай важко дивитися командиру за 72 години, з урахуванням, якщо це командир не тилової частини, а бойової, погодити цю історію. Переводитись можна дійсно один раз там на рік, але не менше, якщо ви прослужили в цьому підрозділі півроку.
Тільки після цього буде дозволено переведення. Але ще раз хочу підкреслити, це переведення може бути або з тилової частини до бойової, або між бойовими частинами. І от мені в більшій частині цікавить, як буде відбуватися переведення між бойовими частинами. Я розумію, наприклад, якщо буде частина виведеться, наприклад, на відновлення, у нього буде такий фахівець, і вже не будуть застосовувати в бойових якихось там розпорядженнях, тоді так дійсно я можу підтвердити, що, скоріш за все, такого фахівця, ну і варто перевести в бойову частину, яка там буде виконувати бойові завдання, бо в тиловій частині йому немає що буде робити. Але якщо ми кажемо про бойові частини, перевод цих фахівців між ними, це буде дуже достатньо цікаве питання.
Угу. Наостанок ще одна новина в контексті мобілізаційних процесів. У Києві, зокрема, та не тільки в Києві, спостерігаються черги біля ЦНАПів. Зокрема, у столиці в Деснянському районі зафіксував величезну чергу. Чоловіки намагаються продовжити відстрочку від мобілізації, на яку мають право. Зокрема, це багатодітні батьки, освітяни, студенти, люди з інвалідністю та працівники різних підприємств. За даними ЗМІ, у приміщенні ЦНАПу працюють представники ТЦК, яких там розмістили, і вони фізично не можуть прийняти усіх охочих. Тим часом люди скаржаться на відсутність електронної черги під час прийому документів. Пане Олексію, пане Олександр, буквально по хвилині ваш коментар щодо ось таких черг, які ми спостерігаємо, зокрема, у столиці. А чому у нас там армія в смартфоні, я не знаю, там держава в смартфоні, чому в електронному порядку це не вирішується?
Як вирішити, да, цю проблему?
Абсолютно штучна проблема, коли просто треба що 3 місяці людині, ну ж багатодітний батько, ну що ходити туди раз на 3 місяці? Але спеціально робиться все, щоб людина ходила. Я думаю, що це частина корупції, раз. Тому що коли людина ходить, то в неї вже з'являється бажання комусь щось дати і так далі. А далі ми бачимо квартири забиті баблом в МСЕКах і інших, і дивани забиті баблом в ТЦК і так далі. Частково це просто бардак і от той самий совок, коли дійсно це все робиться, знаєте, без бумажки ти какашка, а з бумажки чоловік. І оце за те, щоб отримати цю бумажку, маєш віддати там душу, час і так далі. Це повний абсурд, це дуже шкода, що так люди мають витрачати свій час і стояти у всьому цьому. І це все ще й до першого, не дай Боже, якогось прильота, внаслідок якого це може перетворитися ще на людську трагедію величезну. Тому я не знаю, коли вже по цьому поставлять край, бо це вже задовбало.
Угу. Пане Олександре?
Все дуже просто, дивіться, автоматизація, цифровізація проходить поступово. Зараз, наприклад, ми поєднали реєстр оберіг з тим ж самим реєстром студентів, якщо ви помітили, да? Тобто це вже зараз, враховуючи те, що бронювання не працює, але при цьому ті, хто студенти, вони можуть оновити своє бронювання, бо вже цей реєстр студентів запрацював. Да? Те ж саме там поєднали реєстр людей з інвалідністю, вони теж запрацювали. Я впевнений, що незабаром, коли поєднають той самий реєстр багатодітних батьків, воно також стане більш-менш автоматичне.
І не треба буде стати в цих чергах, оновлювати свої дані і так далі. У мене, до речі, у мого знайомого був прикрий випадок, коли він, людина, яка проживає там років 20 в Німеччині, є громадянином України, заїхав на територію України, йому сину виповнилось 18 років, тепер його не випускають, розумієте?
Угу.
Хоча, ну, тобто йому треба пройти всю процедуру, стати на облік і так далі.
Угу.
А як суд працюєте, дивіться, можливо, дійсно його би випустили, якби він давав хабарі. Він хабарі не дає, тому пішов в ТЦК, зараз буде проходити всю цю процедуру, ставати на облік і так далі.
Угу. Почула вас, шановні депутати. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Народний депутат України фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був з нами, та народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко також були з нами.
Дякую.
Сергій Ягодзінський в нашій студії, доктор філософських наук. Пане Сергію, багато позицій пролунало. От я відчуваю, що серед депутатів почалося змагання от на цій темі ТЦК. Хто зараз першим очолить в нас, значить, боротьбу з ТЦК?
Абсолютно.
Схоже, що вибори наближаються.
Дуже схоже. Ну, ось Олексій Гончаренко, я б хотів подякувати, тому що це єдина людина, завдяки якій ми хоч бачили, що відбувалося у Верховній Раді.
<laughs> Так, це правда.
Він проводив стріми, хоча самі депутати заборонили самі собі, дозволили самі собі, до речі, і не ходити в ТЦК, і не оновлювати дані, тому що ми знаємо, що працівники державних підприємств бронюють по службовим запискам.
Тік-ток.
Вони туди не ходять. Ось якби вони туди ходили, ситуація була б зовсім іншою. Якби хоч один депутат спробував записатися в електронну чергу, яка реально не працює, і оновити там свої дані, то тоді вони б це зрозуміли. Ну і є ще один момент. Я не знаю, чи ви освітлювали тему дров в ефірах.
Угу.
Ну, ось брали журналісти одного з каналів коментар у пана Гетьманцева, а він каже, то не мій законопроект, я там щось я не знаю, я не читав. Так ось оці депутати, які говорять зараз про український народ, про несправедливість, про те, як все неправильно працює, я вибачаюсь, але кожен з них, я зараз не говорю за тих, хто був от щойно на включенні, можна підняти голосування, вони проголосували за ці процедури. Це процедури прописані в відповідних законах і постановах Кабінету міністрів. Я вибачаюсь, чому 2 роки тому, рік тому, коли це приймалося, не було цього всього, цієї всієї істерії боротьби сьогодні за український народ, а сьогодні вона розпочалася. Вони проголосували за ці закони. Вони.
Як ви ставитесь до ідеї цієї дискусії про розформування ТЦК? Взагалі це на часі чи ні?
На часі, не на часі, от знову грають на емоціях українського народу. Звісно, що порушення